Сьогодні Віктор Янукович святкує свій день народження, з чим ми його власне і вітаємо. А в якості подарунка для гаранта буде привітання.
Здоровья, наверное.
А ви?
Не знаю. Я думаю, може, щоб краще дбав про людей, про нас. Ну, не знаю, всього лучшого, йому самого найкращого.
Всього найсаме лучше, щоб ви мав хороший такий дівок, як, як ви, ще й ме, не, не, не молодших, а таких постарше чуть-чуть. <laughs> Ви вже старий, здоровий і завжди мав здоров'я і працював на людей.
Мудрості.
Здоров'я і успіхів.
Я, я б йому хотів побажати щастя, здоров'я і успіху.
Я хотів побажати йому щастя, здоров'я, щоб е, він е,
був самий найкращий президент на світі.
Дуже просте. Завтра в нашого президента Януковича день народження. Що б ви хотіли йому побажати?
Чесно, нічого.
Хвороби. Хвороби. Того, що він нічого не робить для пенсіонерів. Він діти війни, він стидоба. Показують ті ступенечки, пригає він на одній.
Пенсия они себе не уменьшат. Сегодня по телевизору выступал Азаров, сказал, это противозаконно. В законе написано, что у кого пенсия, и уменьшать уже нельзя.
Юлі, Юлі свободу. Свободу Юлі Тимошенко.
Здоровье главное. Он молодец, он правильно идет на правильной дороге. И он нас выведет на, как говорится, на большое.
Нашу
Как человеку дай Бог здоровья. А все остальное.
А ви б що побажали йому?
Може, ти так йому побажав.
Я не знаю, що
Бо він нічого для люду хорошого не робить. Ні він, ні його команда, так скажемо.
Надо выше дырки делать.
День народження, ну що, міцного здоров'я йому, натхнення, і щоб он, как говорят, чтобы для Украины делал больше. Все, что еще ему? Чтобы он был счастлив, его семья была счастлива.
Все. Украина була щаслива.
Ну, Украина это уже такое.
Наоборот.